Мандарин Медіа презентує Артилеристи. Це Донеччина, Бахмутський напрямок. Температура повітря майже тридцять п'ять градусів. Палюче сонце, складно дихати, але така спека не зупиняє оборону української землі. Ці хлопці завжди на поготові. Роботи вистачає як уночі, так і вдень. На кількість боєприпасів артилеристи теж не скаржаться. Тут вистачає зброї проти загарбника.
Артилерійський осколочно-фугасний снаряд сто двадцять два міліметри. Е, з-, приміняється як, е, і на фугасі, і на осколках. Різниця в тому, що якщо ти хочеш на осколках, е, відпрацювати, просто на підривнику скри-, кришечку скручуєш і, е, січе осколками. На фугасі, якщо десь по бліндажах, по, по, ну, там, по Б К, наприклад, е, боєкомплекту, то вже працюємо більш на фугасі. Сам я з Львівської області, Червоноградський район. Містечко в мене таке невелике, там населення плюс-мінус десять до п'ятнадцяти тисяч. Вже м, навряд чи можна ж дорахувати до п'ятнадцяти. Люди повиїжджали в зв'язку, самі знаєте, з чим.
Пішов служити тридцятого червня, то я вже виїхав з дому. першого липня я вже був в Житомирі. Я так від самого початку ходив в воєнкомат, мені сказали, в сторонку, до тебе очередь дійде. Ну, то я, щоб не сидіти, то я був в теробороні. Але потім вже трошки воно мене дістало, та тероборона, то я цей воєнкомат їздив, просився, щоб забрали. Вони не хотіли брати. Неділю почекаємо, до тебе позвонимо. Ну, пройшла неділя, не дзвонять, приїжджаю, я кажу, ну що? Та треба ще почекати. Я кажу, та я, ну, я настроєний йти вже. Та ми не знаємо. Я кажу, давайте по контракту. По контракту треба місяць чекати. Я кажу, ні, кажу, це довго. Ну, каже, а в десантно-штурмові. Я кажу, а у мене є вибір? Ні, нема. Кажу, ну то й все. Загрузив. І там, що це, пару днів дали мені. І все, і поїхав.
Вдома мене друзі точно не чекають. Дуже мала е, процентність в друзях, які лишилися в мене. Тому що більшість моїх друзів вирішили, що це не їхня війна, ну взагалі, що це все підстроєно, що це політики там воюють е, між собою. Тобто ми тут, нас просто хочуть якби е, винищити.
Друзів, ті, що були, то просто названня друзів. Тобто, ну, зв'язок втрачено, звісно, бо ну, тут ми вже тут, ну, тобто ми одна сім'я, ну, а то, що в тилу, ну, ті, що були типа друзями, то їх вже давно нема. Ну, є, звісно, які дійсності, як були друзями, так і лишилися. А так, дуже-дуже багато втрачено друзів, ну, типа, то лише було названня, і тепер понятно, що то тільки названня. Пушечка старенька, але зато, ну, працює як снайперська гвинтівка. Ну, так, трошки стара. Попадали по москальських складах боєприпасів. Дуже було файно, такі фейерверки, там, ну, красота була. Та й ось недавно теж було влучання, пряме попадання цей, москаля. З першого пострілу, кстати. Бо в нас буває, що один пристрілочний, а другий вже в ціль. А то якось так вийшло, що з першого снаряду попали.
Приціл двісті тридцять три.
двісті тридцять три.
Так. Один вогонь плюс.
Готовий.
Гармата! Вогонь!
А, чекай, це ж, ага, це оцей, правильно?
Гармата!
Ну, я вам скажу, це точні снаряди, ну, тобто, хоч вони якби радянського зразку, тільки вже йдуть, ну, наші, наше виробництво нарешті. І це. Я знаю, що вони, на що вони здатні, ну, взагалі-то нашу гармату називають <laughs> снайперською. Ну, але це може так кожен говорить про свою гармату.
Один бійцям працювати складніше. За годину ми почули з десяток попереджень про появу ворожого дрона.
Ланцет?
І це можуть бути не лише розвідники. Ударні дрони на цій ділянці фронту також є.
Він ж не може ти на язичок не поставити, це кабан була основна. Ні, ти потім він зразу, типу, якщо ти його за язичок.
Коли захисники чують сигнал про те, що небо чисте, починається українська артилерійська атака.
Загальний розрахунок складається з семи чоловік. Ну, тобто водій, навідник, командир, навідник, три е, номера обслуги. Е, получається, <clears throat> що ну, ще беремо так, що бусоліст ще є з нами, ну, але бусоліст більше приділяє увагу своїй роботі. Тобто в них є свої задачі поставлені, і вони їх виконують. Ми виконуємо свої задачі. Так, звичайно, у нас вже, ну, не перший рік, як кажуть, війни, ми вже навчилися одне одного підміняти. В різних ситуаціях буває таке, що і не вистачає, весь розрахунок не їздить, тим більше скоротили там е, деякі <clears throat> процентність в особовому складі. Невелика, але скоротили. І це все, ну, відчувається, звичайно, відчувається, приходиться підміняти вже, виконувати роль іншого. Ну, тобто, так як ми вже, ну, довгий час <laughs> один з одним працюємо, ми вже все плюс-мінус знаємо, я би сказав, на пам'ять, вже на автоматі виконуємо, то можемо, ну, можемо виконувати любі функції, які скажуть командири, так і будемо виконувати. Буває по-всякому, буває собі мрієш там, наприклад, лежиш в тому окопі, думаєш, блін, оце це реально я зараз тут. <laughs> Якось так зразу е, обстановка переходить таку на домашню, а потім різкий такий перепад. Ага, ясно. Були такі, що вже навіть в один момент і прощався зі всіма. Були і такі навіть випадки, але якось навіть потім після тих моментів згадуєш і думаєш, ну реально, Бог тобі допомагає, ну тобто, якби під мишку тебе взяв, під пахву і, і це і тримає. Ну. А на кожну позицію, коли приїжджаємо, ми стараємося по максимуму якось на позитиві, там, е, з підколами, там якось це, бо все одно, ну, страх він робить своє, він починає тебе сковувати трошки.
Наш прапорець зі сходу Донеччина.
Е, с- е, Скажу так, це мені ніхто не подарував, я просто кожен е, е, шеврон, тобто на якомусь напрямку виділяю окремо, тому що собі потім хочу зібрати такий, е, ну як сказати, стенд плюс-мінус. У мене їх дуже багато. Е, Хочу зібрати з основних тих шевронів, які мені будуть нагадувати ті моменти, і де я перебував, і що зі мною було на той час. Ну, надіюся, до того моменту всі ми залишимося живі.
Залишитися живими, побачити близьких та просто відпочити. Ось про що мріють українські захисники. Попри постійну небезпеку, ми залишаємо позиції. Обіцяємо один одному на цій війні берегти себе, щоб обов'язково зустрітися знову.